Президент поставив на паузу Конституцію, а четвертого квітня двадцять четвертого року поставили крапку на нашій з вами Конституції. Працювати вона не буде, як і не працювала, в принципі. Але сьогодні це вже офіційно. Чому? Тому що ми частково відмовились від Європейської конвенції по правам людини. Частково це в питаннях, як нас загнати в стойло. А влада зрозуміла, що простіше, простіше не вимагати гроші і набивати собі кармани від європейських країн і Америки, тому що ті вже все викупили і почали трошки бити їх по руках, то вони вирішили, що простіше е, повернутися до тієї блювотини, е, в якій вони були, а саме це Росія. Оця блювотина, е, так зробив Янукович в свій час, терся-терся біля Європи, щось там намагалися підігравати, отримувати якісь кошти. Потім, коли побачили, що е, просто так давати ніхто не буде, за це е, будуть питати, вони вирішили просто повернутися до тієї блювотини. От і в нас вирішили точно так само на сьогоднішній день. Пройшло стільки років, бачите, та ж сама пісня. Вернулися туди ж. Ну, от, своїм рилом до того ж корита. От і все.